У вас одне, я два моменти замітив, що у вас Господь перебуває з вами. Це відчуваєш фізично, не знаю, як вам то передати. Я приїхав, кажу: браті, там Божа благодать є. І я одне ще відчув для себе особисто, що у вас є купальня Силоам. От я приїжджаю до вас, я окунувся, і мені так добре було, приїхав, бадьорий такий, свіжий, потім, знаєте, і служити легше Богові. І дякую Богові, що ви є, і радий вас відвідати вдруге, і надіюся, не востаннє. В серці своєму в мене є бажання хоча б раз в місяць приїжджати, ну хоча б так. Ну, а там як Бог угледить, знаєте, є бажання, поки ми живі, дає Бог можливість, треба нею користатися. А місце Священного Писання, про яке я хотів пороздумувати з вами, це послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. В Біблії, українській Біблії Огієнка, там таке слово він привів: пильнуйте, або дбайте про мир. І пильнувати треба, і дбати про мир треба. І вони слова синоніми, і нам треба дбати про мир. Бо ми хочемо побачити Господа. Я вірю, що багато буде спасених, але вони будуть спасені як головня із огня. Вони будуть, знаєте, так вихоплені Божою благодаттю. Но Господь хоче, щоб ми були спасені і принесли плід. Принесли плід для Нього. Бо якщо читати цей уривок повністю з 12-го вірша по 29-й, це нагадування про праведне життя. Праведне життя про те, що ми столкнулися з Богом живим. І Бог є вогонь поїдаючий, Він є святий, Він є праведний. І от нагадування нам, що пильнувати, дбати про мир треба, бо без якого ми не побачимо Господа. Я думаю, що наше життя полягає в тому, що коли Господь покликав, ми пам'ятаємо, як в посланні, вибачте, в Євангелії від Івана, в 10 розділі, в 14 вірші говориться, що вівці слухаються голосу мого і голосу мого знають. Ми знаємо голос нашого пастиря. Перший раз ми почули, коли голос цей? Коли покаялись. Коли ми почули, що Господь нас любить, Він прийшов для того, щоб і нас спасти, зокрема, щоб і нас оправдати, обмити в крові своїй і дати будучність і надію. І ми почули цей добрий голос доброго пастиря і прийшли до нього. А вдруге, його голос ми чуємо вже через Слово Своє, через Його Слово Святе Господь промовляє до нас. І сьогодні Бог промовляє до нас, щоб ми дбали про ті духовні якості. І знаєте, якщо ми проаналізуємо, що говорив перший брат, що говорив другий брат, ми чуємо, що Бог Духом Святим, Він як червону нитку ту, Він проводить одну тему. І знаєте, якщо задуматись, проаналізувати, думаєш, Ну, знаєте, якщо би не знати, то можна подумати: о, брати домовились, той те скаже, той те, то той. А ми бачимо тут яскраво, як Дух Святий керує зібранням, що ми на відстані, великій відстані між братами домовлялись, а Господь промовляє. Перший брат нагадував нам про те, що ми поклонялись Богу живому, що ми служили Йому одному і не служили всяким Ваалам, Астартам. І зараз багато сучасних є богів, але вони боги з малої букви, а наш Бог, він з великої букви, він Бог святий. І от пильнуйте, дбайте про мир. І цар Давид, великий муж Божий, переживав про свій духовний стан. В Псалмі 138, Псалом 138, Псалом 138, з 23 по 24, з 23 по 24 вірші ми можемо прочитати такові прекрасні слова. «Досліди мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і узнай думки мої, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на вічну дорогу». І псалмопівець Давид, цар Давид, ми пам'ятаємо, яку характеристику давав йому Бог. Він назвав його чоловіком по серцю Божому. Так, Давид міг помилятися, і ми помиляємося в житті. Ми багато чого робимо те, про що жалкуємо і думаємо, там те щось сказав, там щось зробив, і багато чого іншого. Но Давид, він прикладом нам послужив. Знаєте, часто і Давиду згадують декілька тих гріхів, які він робив в житті своєму, таких яскравих, може, там, які ганебні були. Но ніхто не згадує, як він кається, навіть коли він низько упав духовно, він піднявся і написав 50-й псалом. І Давид переживав, він цінував Господа. І подивіться, і ще не було Ісуса Христа на цій землі в тілі. Да, Ісус Христос був від початку, но Він в тілі не був. Но Він вже, Давид дає нам приклад, як цінувати треба Богом, відносинами з Богом. А як подивитися на нас, сучасних новозавітніх християн, Нового Завіту, як нам треба цінувати відносинами з Богом, бо ми вже знаємо шлях Господній, ми знаємо Бога, і нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа, Його знаємо жертву, прийняли цю жертву. І нам треба переживати про свій духовний стан, як Давид переживав. Цар Давид, чого тобі переживати? Ти маєш все в своїй руці, владу, гроші, все. Ти головний в своїй країні. Ти Що тобі переживати? Ну він цінував, він розумів, що все, що дав йому Господь, це цінне. І саме цінніше – це сама особистість нашого Господа. А як нам важливо цінувати нашим Богом Отцем, Богом Сином і Богом Духом Святим. Цінувати нам. І переживати, як Давид переживав. І говорити Господу, молитися: досліди мене, Боже, і пізнай серце моє. Розум мій, в біблійній мові це розум. Що я думаю, чим наповняю свій розум? В чому я перебуваю, де мої джерела життя, де я черпаю сили? Багато в чому ми можемо черпати сили, але саме головне джерело і саме єдине на цьому світі – це наш Господь, Його Слово, молитва, зібрання. І дійсно, гарне запитання задало, чого ми сюди прийшли? Щоб восхвалити нашого Господа, щоб побачити обличчя один одного і щоб прийти в цей спокій. Серед цього буденного життя ми часто в шумі і часто ми не чуємо голос доброго пастиря. А сьогодні ми заспокоїлись від трудів своїх, і ми можемо чути ніжний його голос, який промовляє через слово, через пісні, вірші, проповіді, промовляє до нас. І от Давид, він молився: досліди мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і узнай думки мої. Які думки мої? Кожен сам собі хай відповість, браті і сестри. Ми кожен знаємо себе. Ви знаєте, я люблю братів, люблю десь їх поправити, десь підтримати, допомогти. Ну, буває часто, як за себе возьмешся, то й часу нема когось іншого виправляти. А ті, хто дуже виправляє когось іншого, це добре, знаєте, коли ми любимо, поправляємо друг друга, десь стимулюємо. Ну, буває, що ми так кимось зайняті, а за себе забуваємо. Як добре себе перевірити. І Давид себе перевіряв. І він просив Бога, і подивися, чи не йду я дорогою злою, провадь мене на вічну дорогу. Вічна дорога – це Христос. Бо Він написано, Він є правда, дорога і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього. І наш Господь навчає. Євангеліє від Матфія в 5 розділі ми можемо прочитати такові слова. Це Євангеліє від Матфія, 5 розділ з 23 по 26 вірші. Тому, коли ти принесеш дар свій до жертовника і згадаєш там, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар твій перед жертовником і піди примирись перше з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з противником твоїм, 25 вірш, мирися з противником твоїм швидко, поки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб не вкинули тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кондрата.
І от Господь нам нагадує, щоб ми, коли приносимо жертву Господу, ми дбали про мир, дбали про мир з ближніми, про мир з Богом. Бо є, знаєте, 10 заповідей, но Бог об'єднав, Ісус Христос, їх дві головні. Люби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумінням своїм і ближнього, як самого себе. І нам треба до цього стремитися, щоб ми любили Бога так, і щоб ця любов проявлялась в ближніх наших. Якщо десь ми з кимось не примирені, десь якась є у нас ворожнеча, щоб ми мирилися з ближніми, з Господом, щоб ми нічого не стояло нам на заваді, щоб Господь міг діяти в нас. Також послання апостола Петра, в першому посланні апостола Петра ми можемо прочитати такі слова, які звернені до нас. Це 1 Петра, перший розділ з 15 по 16 вірші. Але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі в усіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Але за прикладом святого, нам даний приклад. Я постараюсь коротко, брати і сестри, розумію, що ми обмежені часом. І воно, знаєте, не кожна тема легко дається. От і це Бог говорить за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі в усіх ваших вчинках. Святого, святий. Бо написано: будьте святі, бо я святий. От святий, возьмемо це слово. Слово святий – це єврейське слово кадеш або грецьке агіос. Має кілька значень. По-перше, воно означає бути відділеним. Бог святий. Це означає відділений, тобто він стоїть окремо. І він стоїть окремо. Наш Бог, він окремий не від людей, він не окремий від того, щоб явити свою любов, а він окремий від гріха. І так само, коли ми каємось, Бог з царства темряви переставляє на царство улюбленого Сина свого. Він очищає нас, обмиває, називає нас святими. От почитати характеристику Коринфянської церкви, коринтянам, які вони були святі, такі діла, що за голову возьмеся. Уже в наш час би сказати, їх вилучити за це треба. А він іще з ними возиться. Являє милість їм апостол Павло, і він називає їх святими, бо їхнє положення во Христі і наше положення святий. Тобто відділене, ми не маємо відділене від Бога бути від людей, а від гріха, від того всього, що Богу не угодно. І Бог, він є відділений, відокремлений від всякого гріха. Інше значення слова «святий» – це означає чистий. І Бог дав нам цю чистоту. Він хоче, щоб ми перебували в цій чистоті. Тобто є два значення слова «святий». Перше – це бути відділеним, стояти окремо. І друге – бути чистим.
І як добре, щоб ми були в цій чистоті перебували, щоб ми були відокремлені. І щоб коли ми в чомусь не такові ще, щоб ми зупинялися на своїх дорогах, перевіряли свої дороги, щоб ми пильнували, щоб ми пильнували над собою, щоб ми пильнували над своїм ходженням, щоб ми були, Бог нас поставив, Він нас назвав святими, відділив нас, очистив нас. Він хоче, щоб ми були відділеними, стояли окремо від всякого гріха, були чистими. І як добре, що ми йдемо дорогою правди. Давид переживав про це. Він хотів, щоб народ Божий йшов, і Давид переживав за себе і думає за народ Божий. І багато праведних мужів Божих переживали за те, щоб іти дорогою правди. А дорога правди, як пише апостол Іоанн в другому соборному посланні, перший розділ, 4 вірш. «Я дуже зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які ходять в істині, які прийняли заповідь від Отця». Також ми можемо читати про сварку в Якова. Там пишеться в 4 розділі з 1 по 10 вірші про сварку, що діти Божі не мають бути сварливими, щоб у нас не було такого. Також ми можемо в Притчах в 20 розділі, в 3 вірші прочитати про мир. Як важливо нам мати мир. Цей мир, який Господь нам дав, який Господь хоче, щоб ми зберігали цей мир. Це в 20 розділі 3 вірш. Честь для людини сварку припинити, а кожний нерозумний розпочинає сварку. Щоб у нас ніколи не було цих сварок. І ми пам'ятаємо плід Духа. В Галатів, 5 розділі з 22 по 23 вірші пишеться плід Духа. І нам треба пильнувати про плід Духа. І на закінчення, дорогі брати і сестри, я прочитаю два місця Писання і пропоную, якщо у вас є бажання, думаю, у кожного є, прихилити коліна і коротко ще помолитися нашому Богові. Це Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 48 вірш. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 48 вірш. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, ми знаємо свого життя, не завжди так виходить бути досконалими. В чомусь ми є досконалі, а в чомусь ми бачимо прояви ще старої гріховної природи. Но Бог хоче, щоб за прикладом святого ми були святі, щоб ми були досконалі, як Отець наш досконалий, щоб ми стремилися до цієї досконалості. Навіть якщо ми не досягнемо її повноті, ми маємо це робити, щоб прийти, і щоб нам нічого не завадило приступити до нашого Бога і бути там в небесному Єрусалимі.
І також останнє місце Священного Писання, яке я приведу для нашого, це послання, друге послання апостола Іоанна, перший розділ, друге соборне послання апостола Іоанна, перший розділ, третій вірш. Нехай буде з вами благодать, милість і мир від Бога Отця та від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині та любові. Амінь. Давайте помолимося, дорогі брати і сестри.
Господь наш Бог наш.